Звернення до центральних органів влади, перейменування Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського, ліквідація служби у справах дітей та скорочення штатної чисельності міської ради. Ці і не тільки питання розглянули під час другого пленарного засідання п'ятдесят третьої сесії Коломийської міської ради. Про перебіг сесії у нашому сюжеті.
Друге пленарне засідання п'ятдесят третьої сесії міської ради розпочинають зі змін до порядку денного. Два земельні питання знімають, натомість двадцять одне загальне додають. Йдеться про роботу медичних установ, уточнення бюджету, різноманітних місцевих програм, передачу на баланс військових частин матеріальних цінностей. Також депутати вирішили офіційно звернутись до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до Верховної Ради України та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і Львівської міської ради. Зокрема, до прем'єр-міністра звернулись щодо продовження виплат допомоги для внутрішньо переміщених осіб до завершення військового стану. Доповнили, що звернення адресують і уповноваженому з прав людини Дмитрові Лубінцю. До Верховної Ради та Національної ради з питань телебачення та радіомовлення звернулись депутати із пропозицією заборонити трансляції провайдерами кабельного телебачення російськомовних дитячих каналів.
Дитячі програми мають великий вплив на формування світогляду та мовної ідентичності дітей всіх вікових груп. Тому заборона трансляції кабельних каналів мовою агресора буде сприяти зміцненню нашої національної ідентичності, підтримці української мови та культури. Просимо розглянути можливість введення заборони на трансляцію та поширення дитячих російськомовних програм провайдерами кабельного телебачення.
Також на засіданні місцеві обранці офіційно звернулись до Львівської міської ради з пропозицією перейменувати вулицю Карпінського у Львові на честь Героя України, сотенного кривоноса Мирослава Симчича.
За тридцять три не голосувало один, рішення прийнято.
Далі на порядку денному питання щодо перейменування Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського і повернення йому назви Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Нагадаємо, на попередньому засіданні депутати не підтримали таке рішення. Цього ж разу були зауваження і пропозиції. Зокрема, депутат Віктор Фітьо поцікавився, чи можливо змінити формулювання замість ліцей використовувати освітній чи то навчальний заклад Коломийська гімназія.
Забрати слово ліцей – це неможливо, бо це є за структурою такий заклад, тому що там навчаються діти до одинадцяти класів на даний час. Захотіли назвати гімназія, повернути історичну назву, воно є тому у лапках.
Також на засіданні розглядали питання про внесення змін у чисельність апарату структури міської ради та її виконавчих органів. Зараз це двісті п'ятдесят шість штатних одиниць, пропонують двісті тридцять чотири.
Проектом рішення не, не встановлено звільнення працівників. Звільнення працівників. Тут встановлюється структура виконавчих органів і встановлена, доведена штатна чисельність міської ради та її виконавчих органів.
Однак депутат міської ради Андрій Куничак вважає, що таке рішення фактично ліквідація управління секретаріату Коломийської міської ради і звільнення працівників.
Сказали, що жоден працівник міської ради не буде звільнений.
Але ці працівники будуть звільнені. І довожу до відома депутатів, не забуваю нічого. Це робиться із того, щоб ліквідувати секретаріат міської ради, з яким ви працювали три роки. Мені здається, ні в кого не було зауважень до роботи цього, цього управління.
Що стосується штатної чисельності, в нас є вільних вакансій на даний час постійних двадцять дві вакансії. І відповідно в даному проєкті рішення пропонується до скорочення двадцять дві штатні одиниці. Тому е, про е, звільнення такої мови немає. Є скорочення штатної чисельності, що за собою тягне оптимізацію фонду оплати праці.
Окрім цього, цим рішенням ліквідували службу у справах дітей Коломийської міської ради. Однак фахівці тепер будуть працювати у складі управління соціальної політики, продовжує пояснення Ірина Жолоб.
Наша служба у справах дітей е, працює фактично зараз є, є у структурі міської ради як юридичної особи і не має статусу юридичної особи. Відповідно, даним проектом рішення пропонується її поставити у структуру управління соціальної політики зі статусом юридичної особи.
Рішення щодо змін депутати підтримали. Також підтримали пропозицію щодо змін у програмі оздоровлення дітей від управління соціальної політики. Начальник управління Віталій Яворський пояснює, йдеться про дітей військовослужбовців.
Це стосується виключення дітей військовослужбовців, які проходять військову службу в частинах, розташованих на території Коломийської міської територіальної громади, незалежно від їх місця реєстрації, яким ми оплачували дитяче оздоровлення в таборах минулі два роки, так як кошти скорочені програми даної, а натомість пропонується додати дітей, які є жителями Коломийської міської територіальної громади, якщо хоча б один з їх батьків має проходження військової служби в зоні бойових дій не менше тридцяти днів протягом останніх шести місяців перед місяцем звернення. Це стосується, ну, придбання путівок за кошти міського бюджету.
Також внесли зміни до програм у сферах культури, спорту, управління комунального господарства. А ще вирішували земельні питання та передавали матеріальні цінності на баланс військових частин.